Слава Україні, друзі! З вами знову Taras Guk, і в сьогоднішньому відео ми будемо розбиратись із тим, чому фондовий ринок продовжує падати, чи це вже дно і ми в подальшому будемо лише зростати, чи, можливо, навпаки, це лише початок великої кризи, рецесії і обвалу фондового ринку. Також я вам покажу, як мені вдалося втратити за попередній тиждень більше ніж вісім тисяч доларів і що я планую з цим робити та яким чином буду надолужувати втрати. Якщо вам цікаво, поїхали! Але перед тим вже традиційно дякую всім воїнам Збройних сил України, які досі зі зброєю в руках захищають нашу з вами незалежність, дають мені можливість записувати це відео, вам його дивитись, також всім тим, хто донатить на українське військо. Будь ласка, продовжуйте. Отже, будемо розбиратись, яким чином мені вийшло втратити вісім тисяч доларів і чи фондовий ринок насправді скам чи ні. Як ви знаєте, минулий тиждень був дуже сильно червоний, багато компаній, навіть хороших, падали на більш ніж десять відсотків. І NASDAQ, це індекс із технологічних компаній, війшов офіційно у корекцію. Це означає, що він втратив більш ніж десять відсотків від попереднього піку. І при цьому було падіння дуже багатьох компаній окремих на більш ніж десять відсотків, тридцять, сорок, двадцять і так далі. Звісно, багато з них, цих компаній, були виправдано переоцінені і впали по ділу, але багато яких були хороших, наприклад, Netflix впав на десять відсотків, Spotify на тринадцять відсотків і такі гіганти, як Costco, також падали на більш ніж десять відсотків, а Nvidia втратила один трильйон доларів від своєї капіталізації з буквально шостого січня до ось лютого місяця. В її капіталізація зменшилась з трьох цілих шести десятих трильйонів до двох цілих шести десятих трильйонів. Ну і з хороших новин Ілон Маск втратив сто мільярдів доларів. Сподіваюсь, що з трьохсот тридцяти, які залишились, він втратить ще хоча б триста. І, звичайно, причини були на це, в основному це тарифи і невизначеність. Ця невизначеність з тарифами, які то вводять, то відміняють, то знову вводять, і призводила до таких наслідків на ринку. Коли людину, яка вводила тарифи, запитали, в чому проблема, то відповідь була, що глобалісти у всьому винні. В ес пі ай і ті еф на ес енд пі п'ятсот був помічений третій в історії об'єм пут-опціонів. В основному ці опціони купляють для того, аби ставити ставку на падіння ринку, і ці інвестори, звісно, були у плюсі в минулих тижнях. Також у попередньому відео я розповідав, що саме пут-опціон є можливістю о, купити страховку від падіння на ринку. Крім цього, був помічений найбільший в історії відтік капіталів за один тиждень. Ну і золото, ціна на нього також б'є всі рекорди. Тобто ми маємо, по суті, ідеальний шторм, коли дуже багато невизначеності і екстремального страху у інвесторів, і інституційних, і роздрібних, які активно виходять з позиції, а також грають на пониження. Ну і індекс волатильності теж це підтверджує. В попереднього тижня він досягав значень двадцять сім Якщо не помиляюсь, і всіх нас в портфелі, хто інвестує на фондовому ринку, це, звісно, відчували. Я ось показував в телеграм-каналі. Дякую, до речі, всім, хто доєднався і є серед двадцяти п'яти тисяч підписників телеграма. Хто ще не там, то, будь ласка, підписуйтесь. Я ділився із тим, що в п'ятницю мій портфель просів на півтори тисячі доларів за один день і становив шістдесят шість тисяч доларів. Хоча, звісно, на початку місяця він був сімдесят майже шість тисяч доларів, тобто падіння було на вісім тисяч доларів у моменті. І, звісно, це було досить і досить неприємно. Проте вже до кінця п'ятниці портфель відновився, фактично всі втрати були нівельовані, він збільшився знову на півтора-дві тисячі доларів, і за підсумками місяця з врахуванням кінця п'ятничного дня все ж картина не така погана, тобто втрати трошки більше п'яти тисяч доларів. Якщо ж подивитися трохи на ширшу картину, взяти один рік, то ес енд пі ми бачимо зріс все ж таки на дванадцять відсотків. І ось це просідання на два відсотки насправді не таке вже аж і критичне. І якщо подивитися, знову ж таки, історично, то ми бачимо, що від піку просідання дійсно було трохи більше, ніж від початку року, це майже сім відсотків. Але таких просідань більш ніж на п'ять відсотків протягом навіть цього останнього року ми бачили ще двічі, і кожного разу після просідання був, звичайно ж, ріст. І вдовго також ринок е, поки що е, зростає. Звісно, це може змінитися. В моєму випадку, в моєму портфелі я все ще сильно більш ніж двадцять відсотків маю прибутковості, якщо брати за один рік, і в номінальній, і в реальній вартості портфель сильно збільшився, фактично вдвічі, частково за, звичайно, з врахуванням депозитів, але, якщо не помиляюсь, то більш ніж десять тисяч доларів, навіть з врахуванням ось цих вісьми чи п'яти тисяч втрачених доларів, за рік це є чистий приріст капіталу, і я не можу скаржитись на ринок. А для всіх інвесторів, які лише починають, дуже важливо запам'ятати правило десяти днів. Воно означає те, що якщо ви інвестуєте в індекс ес енд пі п'ятсот чи в хороші компанії з цього індексу і пропускаєте лише десять днів у році, то ваша прибутковість, наприклад, з тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року в середньому за кожен з років становила би вісім відсотків, але якщо б ви пропустили десять днів, то вона би становила мінус тринадцять відсотків. Якщо взяти більш свіжий період, то прибутковість ваша в середньому за рік становила би дванадцять відсотків, але якщо б ви в кожному році знову ж таки пропускали цих десять найкращих днів, то ви б мали від'ємну прибутковість мінус десять відсотків. Ось додатковий графік, де ще більш наочно це все видно. І особливо класно можна це прослідкувати в останні два роки. У дві тисячі двадцять третьому році у вас дохідність становила двадцять чотири відсотки, в двадцять четвертому двадцять три відсотки, якщо б ви інвестували в ес енд пі п'ятсот. Але якщо б ви вийшли з ринку лише на десять днів, які були найкращими в цьому році, то ви б отримали прибутковість всього-навсього чотири відсотки в кожному з цих років. Ось тут ще більш детально ви можете побачити, тобто, по суті, десять найкращих днів року дали двадцять відсотків прибутковості індексу в двадцять третьому році і лише десять найкращих днів дали у двадцять четвертому році. Що це нам каже? Це нам каже, що не потрібно таймити ринок чи вичікувати ідеальної точки входу чи виходу. А важливо все ж таки притримуватись наших стратегій загальних, і основна з моїх стратегій – це не зробити якісь фантастичні результати прибутковості, а зберегти та накопичити капітал для свого власного пенсійного фонду. І я інвестую довгостроково, це більш ніж п'ять-десять, можливо, років. І в цій довгостроковій перспективі досить виграшна позиція інвесторів, якщо вони інвестують вдовго, тому що якщо раніше в шістдесятих, сімдесятих роках середній період володіння акціями тривав сім років, то вже в двохтисячних він зменшився до одного року, а зараз він зменшився ще більше. В дві тисячі двадцятому році було дослідження, яке вказувало, що цей період триває всього п'ять з половиною місяців. При цьому, якщо ми подивимось на вірогідність від'ємних результатів при інвестуванні в ес енд пі п'ятсот, або знову ж таки можна екстраполювати на інвестування в хороші компанії з ес енд пі п'ятсот, у вас є така вірогідність, якщо ви інвестуєте лише на один день, фактично п'ятдесят на п'ятдесят, сорок шість відсотків вірогідності, що у вас буде від'ємне значення. Якщо ви інвестуєте один місяць, то така вірогідність тридцять вісім відсотків. Якщо ви інвестуєте один рік, то така вірогідність все ж таки висока, досить, це двадцять шість відсотків. Якщо інвестуєте десять років, то така ймовірність падає до п'яти відсотків, ну і тут немає, але якщо двадцять років, то там ймовірність близька до нуля. Тому якщо подивитись об'єктивно, то макроекономічні фактори станом на сьогодні не вказують на те, що ми будемо зараз, от буквально вже завтра, входити в якусь страшенну рецесію. Останні п'ятничні дані по зайнятості також показали хороший результат, додано було сто п'ятдесят одна тисяча робіт. Ну і самий рівень безробіття всього-навсього чотири і одна десята відсотки, тобто це досить хороший, невисокий, рекордно низький, можна сказати, рівень, що підтверджує, що поки що в економіці Америки все окей. Крім того, якщо подивитися, крім безробіття на, наприклад, В В П, то ми все ще маємо прогноз по зростанню В В П дві цілих три десятих відсотки в середньому за рік. Також ми бачимо, що інфляція не зростає, вона три відсотки, це теж дуже хороший показник. Також ми бачимо, що довгострокові ставки по десятирічних облігаціях сильно впали, фактично з чотири і сім відсотка до чотирьох відсотків. Зараз, правда, трошки виросли до чотирьох і три десятих відсотки. Але є на противагу, є, звичайно, об'єктивні фактори, це ті ж самі торгівельні війни. Ще місяць тому я записував відео, в якому вказував про їх наслідки. Ну і крім того, адміністрація Трампа, зокрема міністр фінансів Бессент, заявляє, що економіці потрібен детокс. Так зараз він, по суті, <laughs> називає рецесію.
І вже це все виливається в те, що обрахували, яким чином може бути вплив на В В П в випадку все ж таки, якщо тарифи на Канаду і Мексику будуть введені, якщо Канада і Мексика введе зворотні свої, відповідно, митні збори та тарифи, то В В П буде насправді не два з половиною відсотки зростання, а від'ємне нуль цілих дві десятих в випадку, якщо тільки США, і нуль цілих три десятих, якщо буде і е, взаємні тарифи. І, звісно, вже є багато новин про те, що є ризик рецесії, адже від'ємне значення якраз В В П і означає рецесію, коли два квартали поспіль буде від'ємне значення зростання В В П. Ну і також є вже аналітики, зокрема Морган Стенлі, які говорять, що їхній прогноз по зростанню американської економіки буде переглянутий, і в них є великі перестороги до саме введених мит. Якщо ж підсумувати цю ситуацію, яку ми маємо останні три тижні, де є, по суті, падіння ринків, то можна зробити наступні висновки. Бути в ринку, навіть якщо акції падають чи просідають, це єдино правильна стратегія, якщо ви інвестуєте вдовгу. Виходити через страх подальшого падіння – це дуже погане рішення, одне з найгірших, по суті, при інвестуванні. Ринок може як падати, так і зростати в короткостроковій перспективі, але вдовго, якщо ваша стратегія п'ять-десять років, то ринок, звісно, повинен зростати, бо по-іншому ви б в нього не інвестували. Ну і мій базовий сценарій, який зараз я розглядаю, це те, що поступово все ж таки будуть скасовуватись ці митні збори і тарифи, і економіка США і В В П буде продовжувати зростати, як наслідок акції також будуть продовжувати свій ріст. Якщо ж тарифи все ж таки будуть надовго, і адміністрація Білого дому умисно введе економіку Сполучених Штатів у рецесію, то, звісно ж, ціна на акції, як і будь-які інші активи, буде сильно падати в період зменшення економічної активності. Але і в одному, і в другому випадку я, звісно, буду купляти, і при цьому більш агресивно, якщо в нас буде розвиватися ось цей другий гірший сценарій. І знову ж таки, тут варто наголосити, що не в кожного інвестора стратегія повинна бути як у мене. Ви можете обирати власну, ви можете інвестувати в золото, в крипту чи диверсифікувати свій портфель, але логіка, нагадаю, моєї стратегії полягає в тому, що я кожного місяця додаю в свій інвестиційний портфель додаткові кошти для того, аби обрати найкращі компанії, які ринок надає мені можливість купляти в відповідний момент часу за найкращу ціну. І зараз, наприклад, такими компаніями, як на мене, хоча я вже неодноразово в останніх відео це говорив, є Nvidia, яка в моменті минулого тижня була менше, ніж двадцять п'ять співвідношення ціни до її прибутків, при тому, що зростатимуть ці прибутки цього року п'ятдесят відсотків, наступного року двадцять п'ять відсотків. Тобто ви, по суті, платите е, співвідношення ціни до зростання прибутків менше, ніж половину, у випадку п'ятдесят відсотків росту і двадцять п'ять співвідношення price to earnings. При тому також є Google, дуже цікавий зараз ціні, він коштує менше ніж дев'ятнадцять, коштував минулого тижня співвідношення цього ж ціни до прибутків, зараз дев'ятнадцять і три, але при тому, що загальному ринок на рівні двадцять два, якщо не помиляюсь, майбутніх прибутків, то я дуже впевнено можу додавати собі власне портфель Google. І як ми бачимо, і Google, і особливо Nvidia при поточній ціні – це фактично рекордно низька ціна за попередніх три роки. Ну і звісно Amazon, куди ж без нього, він в останні тижні теж сильно просів, як і багато технологічних компаній. І зараз він торгується за співвідношенням ціни до операційного грошового потоку на рівні вісімнадцять, що є набагато нижче, ніж його середнє значення за попередніх три роки, яке становить двадцять три. І звісно, крім цього показника, є багато інших, які вказують на недооціненість Amazon, при тому, що всі його показники насправді зростають, а ось оцінка падає. По суті, ці три компанії в моєму портфелі становлять більш ніж, мабуть, п'ятдесят відсотків. Amazon зараз це двадцять п'ять відсотків, Google шістнадцять відсотків, Nvidia вісім, майже дев'ять відсотків. І загалом портфель в мене в більшості складається саме з технологічних компаній, які і найбільше постраждали. Але ось така тимчасова волатильність цілком прийнятна для мене, і ті інвестори, які інвестують в компанії, які мають потенціал до найбільшого зростання, мають розуміти, що ризик тимчасових просідань в таких компаніях є значно більше, ніж якщо б ви інвестували в умовний Макдональдс чи Coca-Cola. Якщо подивитися по диверсифікації, то, звісно, хоч всі вони, можна сказати, з технологічного сектору компанії, я маю на увазі в моєму портфелі, все ж таки багато з них є з досить різних сфер, в тому числі є, звісно, напівпровідники, рітейл, простий софтвер чи інтернет-компанії, також є частково healthcare, наприклад, Hims and Hers, також є фінансового сектору. Тобто я абсолютно поки що задоволений тим своїм портфелем, яким він є зараз, з співвідношенням диверсифікації та відсоткового співвідношення позицій, при тому, що, наприклад, Uber, який зараз займає десять відсотків, взагалі не був в моєму портфелі минулого року, чи Microsoft, чи та ж Nvidia, тому, враховуючи, що я лише на початку свого шляху інвестиційного, звісно, портфель може змінюватись, і особливої уваги зараз я не приділяю відсотковому співвідношенню, але те, що в Amazon і в Google я вірю найбільше, якраз і підтверджує те, що вони мають найбільшу вагу у моєму портфелі. По географічній диверсифікації, можливо, крім Америки, варто би було додавати більше європейських компаній. Я на початку показував Spotify, наприклад, як одна з європейських компаній, яку я уважно слідкую, якщо її ціна впаде, буду, можливо, додавати. Але глобально поки що особливих проблем із тим, аби інвестувати в американські компанії, у мене особисто немає, тому що це просто одні з найкращих компаній світу.
Якщо вам цікаво інвестиції на фондовому ринку, особливо враховуючи те, що він просів і є можливість додавати хороші компанії за набагато нижчу ціну, ніж вони були, наприклад, місяць тому, то я рекомендую завантажити вишкіл один нуль, де від початку до кінця для тих інвесторів, які зовсім не мають досвіду інвестування, є розписана вся покрокова інструкція. Якщо ви більш досвідчений інвестор, то рекомендую ознайомитись з вишкілом два нуль і три нуль, де є більш детальна стратегія моя інвестиційна описана, також аналізи індивідуальних компаній. Ну а якщо ви просунутий інвестор, то, звісно, я вас запрошую до клубу Тараса Гука, де є купа унікального контенту, аналітики і, звісно, класне супер ком'юніті. Якщо ви додивились це відео до кінця, то я бажаю, щоб ваш net worth зростав як у Ворена Баффета. Слава Україні! Вперед до перемоги! Смерть ворогам!